Ну яке життя може бути в окупації? Ой Боже. Ой, це ж не життя, це существування. Ну, лягала ввечері, да. Лягала в ліжко і замість колискової співала. Ой, у лузі червона калина.
«Буде тобі, враже, так як відьма скаже». Виставу з такою багатообіцяючою назвою презентував Херсонський музично-драматичний театр імені Миколи Куліша у Кривому Розі. Дебют відбувся саме у нашому місті, на сцені театру Академії руху, у рамках туру, який проходить за підтримки Українського культурного фонду. Галина Олександрівна – одна з перших, хто прийшов насолодитися прекрасним. Жінка-переселенка з херсонського села Козацького. Саме тому, як тільки почула про творчість земляків, одразу вирішила прийти та поностальгувати.
Ми весь час, я працюю вчителем до цих пір. Ми весь час їздили на вистави Херсонського театру. Ми його дуже любимо, поважаємо, знаємо. І тут попалася мені ця афіша, що буде Херсонський театр виступати. Ми спеціально приїхали подивитися. Важко, це сидиш у своїй оболочці, так сказати, нікуди не виходя, це дуже важко. Треба десь йти, треба виходити в люди.
В основі сюжету історія жінки, яка пережила окупацію Херсона російськими військами та зустріла звільнення міста. Вона втратила все після підриву російською армією Каховської ГЕС та при цьому не зламалася. Героїня вистави радіє виходам і нітрохи не лякається прильотів.
Емоція основна – це терапія, це не те, що не забували, а просто чули історії, які пережили люди. Конкретно ця вистава, щоб єдине місто, яке було в окупації під час війни, і, на щастя, єдине, це Херсон. І розумієте, от ми завжди, що будучи в окупації, ми говорили, Миколаєву добре, їх бомблять, але не мають можливість виїхати. А ми не можемо. Ми сидимо, нас не бомблять, але ти не знаєш, заберуть тебе, не заберуть.
Виставу поставили за п'єсою херсонської письменниці Олени Маляренко «Протитанкова відьма». Назва театрального виступу – рядки з відомого вірша української поетеси. Так як вистава проходила у моноформаті, головну та єдину роль виконувала народна артистка України Олена Галл-Савальська.
Вони привозять свою біль, бо так склалося, на мою думку, що ми іноді забуваємо, що відбувається. І тут це дуже гарна потреба, що це творчо відбувається. Ми творчо. Бо ця вистава, вона несе і біль, і скорб, і сатиру, і гумор часу, який є.
Загалом вистава тривала 75 хвилин. Від своєрідної театральної подорожі глядачі залишилися у неабиякому захваті та бурхливими оваціями підтримали головну виконавицю. Сподіваємося, що вже скоро ми подивимося цю та інші вистави театру саме на їх малій батьківщині – у Херсоні. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.